Що? Хз, що реально писати? Э, Короче, я не знаю, що казати. Просто. Да. Э, заходим. Да. Э, заходим. Да. Э, заходим. Я не поняв. Господи, як лагає. Э, заходим. Я не поняв. Господи, як лагає. Э, заходим. Боже мій, лагає. Піпець як. Е,
Боже мій.
А можна лайк поставить? Е, Короче, пишем лайк. ПЖ, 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 ПЖ. Ладно, хоть я сам собі поставлю, все равно сейчас другого АК. АК. Хі-хі-хі. Що тут уже пишеш? А, це я. Ха-ха. Ну, лайк поставте, ну реально, прям. Ну, не знаю, може просто Roblox ем, почилить, скачать. Може Roblox реально? Сейчас. Почистим пам'ять. Roblox. Roblox. Офигеть. Можно просто Модизен уже удалить. Ну, ждемо тоді. Microsoft Teams? Нет. Модизен. М- мені, мені Teams ще знадобиться. Е, счилить, да? Ну, просто Roblox пос... скачаем. Так, що тут по каналу? Просто Roblox пос... скачаем. Угу, да уж. Так, що тут по каналу? Просто Roblox пос... скачаем. Угу, да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я хочу на твічі стрімить, але прийдеться реєструватися, короче. М. Реально. Тут даже не світиться, що я, що у мене стрім. Тут два перегляди вже йде. Ну, дякую. Але можна хоч лайк поставити? Да, я хочу. Ай. Так. Ждемо, поки Roblox скачається.
Я, якщо що, стрім не буду вироблять, можете просто чилить. Не зважайте, що за звуки. Так, сорян, зараз буде по- появиться от нова картина. Roblox, будемо грати в гру кальмара. Ждемо. Я танцюю. Roblox. Я тут розігріваюся, щоб відновити сили. Но, походу, не скачається, да? Я с- Короче, давай делай наше упражнение. Мое серце за...
Качаем Roblox.
Ладно, ладно, якщо він хоче, щоб я подивився його прем'єру, якщо ти це дивишся, що він там пише? Я вже... А, я вже... Господи! Ну! Іде. Та, друзі, підпишіться ви на мене! То вам що, жалко? Коротше, де прем'єра? І де прем'єра, я не поймав. Ю. А де прем'єра? Давай так напишемо. А де
Чи мої окуляри? У мене краща ідея, Еді. Зробімо копію.
прем'єра?
Тоді ми зможемо розіграти всіх
А де прем'єра? Убивать, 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 убивать. Господи.
Читаєте?
Е...
Я не заважатиму, мої дуже
Ага. Я тут. Я... Я тут. Я тут. Хай. Хай. Сразу лайк ставим. Що там робить? Та... Боже мій. У мене лагає, блін. А можна без прем'єри, Дань? Спасибо за лайки. Ну, чоловік стрім просто написав. Просто. А! Я вийшов случайно.
Відправимо тобі сердечки, короче. О, це я!
Ну що, розказуй таке що. Ми знайшли місце положення цих демонів.
Це я!
І пора з ними покінчити раз і назавжди. Ну, яка моя сума, щоб з ними договоритися?
Мама, мої завдання у папки.
Та хватить! Та ти убери з мене ці фіолетові окуляри.
Ось.
Я не хочу фі...
Може додати? Ок. Ось ваша наступна сума. Можу ще додати.
Це гра кальмара.
Ось ваша наступна.
Я зараз буквально.
Та хватить добавлять, мені і це хватить.
Може ще трішки передобавити.
Та не надо!
Те ж те ще.
Мо- мо- може, е, щас напишу йому.
Цього мені досить, все, все досить. Цих грошей мені досить.
Може без
Добре. Робіть ставайте. Так, сер. Ангели, слухаємо. Ми знайшли місце положення ваших ворогів. Показуй. Пора починати нашу битву.
Horizon. Можна без.
Ну що ж, ласкаво просимо місце. Це битва буде легенька.
Теж починай.
О боже. Це все точно. Я ступив. Думаєш, я таки розумний? Ти мій сильний. Так, це твій це.
Та ти хватить паузу ставить.
Е, ні. Ні. Я. Обережно, ззаді демони. А?
Ну все. Тобі кінець.
Убивать, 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 убивать.
Вас зараз не буде кінець.
Господи, мені щас вуха вб'є. Не ори мені на вуха. Я б набагато сильніше. Та можна без фіолетових очків? Я, мені, на мені ще пальто ти не добавив просто.
Допомога вже тут. Топор молнії.
Ти який топор, сокира?
Сюди. Десь. Ти сильно мене не віриш.
Не ори мені. Чого вона оре на все горло?
Все. Готово.
Йому бошку сломало.
Дякую. Без тебе я б не розібрався. Будь ласка. А? Чорт!
Ну, якщо переполагати, то я оцього чоловічка, який заді мене, я йому додам невеликий апгрейд.
Ти не відчепись.
Горлане на все горло. Убивать, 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 убивать.
Дякую.
Ти мій кабанчик, ти мій одуванчик.
Да. Ну, тепер ми троє легендарних героїв. Да. А, ще тупо агента не хватає. Зараз ми, я його телепортирую сюди.
Почекай, ну, зараз він впаде.
Кстати, а де чорна дыра?
Чорна дира ХЗ, де? Може, він вже помер. Але ми чотири легендарних герої.
Да. Ну, я набагато сильніше, но я, но в цьому серіалі я чогось ослаблений. Ну, серія мені подобається.
І так, це новини. У нас є дуже жаркі новини. Ми виграли самих демонів. Ми виграли їхнє місце. Але це не кінець. Ще якісь демони, але де, ми поки що не знаємо. Але вже можна вважати, що ми перемогли перших демонів. Ще інші є демони. Так що ми поздравляємо. Ура! Ми перемогли демонів! Ура! Ну що ж, пора через цього запустить феєрверки! Так!
Феєрверки.
Запускайте! Готові? Перемога демонів! Ура! Ми виграли! Ура!
Красава!
Вони думають, що це початок.
Я зараз. Е, зараз будемо в коментарях писати.
Вони думають, що це кінець. Насправді, це початок нового. Час Шевчуку врубатися.
Ну, було багато деталів. Ну, серія просто бомбезна. Ну, він закончив над своїм серіалом. Друзі, поставте лайк. І, звісно ж, підписуйтесь на мене. Е, якщо наберемо на цьому відео три лайкосика, то, друзі, обов'язково підписуйтесь на мого друга і не турбуйте його. І так, друзі, всім дякую за стрім. І я радий, що ви додивилися до цього до кінця. Всім па-па!